З 3 по 10 жовтня у литовському місті Клайпеда пройшов чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юніорів та молоді. Цьогоріч до складу української збірної увійшли і двоє чернігівців – Олексій Бібік та Владислав Шимченко. Дебют на міжнародній арені для хлопців був вдалим. Додому спортсмени привезли срібло та бронзу.
Я с ними и на сборах пробыл, и с ними же летал на чемпионат. Как бы где-то в глубине души я как бы надеялся. Я уже понимал, что их уровень уже дошел до того, что они уже должны эти медали иметь. Поэтому, безусловно, конечно, рад, очень рад. Вот. Может, я не проявляю это как бы эмоциями такими, но в душе мне очень приятно, конечно.
Одразу після повернення додому із першими європейськими спортивними здобутками хлопців привітав голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Олексій Бібік здобув бронзову медаль у сумі двоборства 371 кілограм. А в ривку нашому важкоатлету вдалося зафіксувати штангу вагою 172 кілограми. Це срібна нагорода. Його колезі Владиславу Шимченку вдалося підкорити загальну вагу 347 кілограм. Таким результатам передувала багаторічна праця і чимало жертв.
Я девятый год уже занимаюсь. Вот Владик чуть поменьше, 7 лет. Вот. Ну так как, все постепенно начиналось, как бы от маленьких весов, маленьких категорий, больше, больше. Вот. Ну, а в последнее время сидели на сборах.
Мы на сборах постоянно, далеко от семьи, от дома. Вот этим мы и жертвуем, сидим по полгода. Строгий очень режим, только у нас в воскресенье один день был отдых. А так все тренировки, тренировки и тренировки.
Під час неформального спілкування із спортсменами очільник області зізнався, що коли випадково натрапляє на змагання важкоатлетів по телевізору, то відірватися вже не може. І особливо приємно бачити йому успіхи своїх земляків. А тому обласні спортивні функціонери вже розробляють програму фінансування дитячих і юнацьких спортивних закладів області на наступний рік.
На следующий год, я думаю, с финансированием школ как бы у нас проблема, да, на следующий год нам отдают вообще это все, поэтому мы планируем прежде всего по олимпийским видам спорта, мы программу областную сейчас разрабатываем, будем и в областной бюджет закладывать деньги, и в городской бюджет тоже будем планировать закладывать поддержку для того, чтобы эти направления финансировать и как-то поддерживать.